Одразу три шокуючі аварії потрапили в об'єктив джедаїв у Києві. Як не розминулися велосипед та позашляховик, хто спровокував кількагодинний затор у порожньому місті, а також про нічну трагедію на столичній кільцевій, розкаже Богдан Лазука.
Фатальне зіткнення на столичній кільцевій. Джедаї застають на дорозі в крайній лівій смузі потрощений легковик. Неподалік розбитої «Волги» лежить тіло людини. Швидка приїхала за п'ять хвилин після зіткнення, але пішохід одразу помер на місці. Судячи з пошкоджень легковика, в чоловіка не було жодних шансів. У газа потрощений бампер, капот, вибите лобове та заднє скло, повністю зім'ятий дах. Водій понівеченого легковика із жахом пояснює, навіть не міг загальмувати, бо на темній дорозі побачив пішохода вже занадто пізно.
Їхав у третьому ряду, вискочив на дорогу.
Найближчий перехід від смертельного місця зіткнення за двісті метрів, та загиблий вирішив піти навпростець.
Вийшло, що збив людину.
У результаті проти водія порушено кримінальну справу. Ступінь його провини визначить слідство. Ну а це неймовірно довжелезний затор на Московському проспекті в напрямку лівого берега. Тягнучка починається від Петрівки і закінчується аж за Московським мостом. Причина – потрійна аварія. Старенькі «Вольво», «Ланос» і «Хонда» заблокували дві з чотирьох смуг. Найбільше дісталось корейцю. Його водій каже, все сталося дуже швидко.
Мне преградил путь автомобиль «Вольво». Я по касательной в него влетел. То есть он прямо передо мной выехал, закрыв мне большую часть полосы. Что было дальше, уже там секунды, и я беспокоился только о девушке, которая сидела рядом со мной.
Інші водії не були такими багатослівними. Керманич «Хонди» каже, що пояснювати, як сталося Д Т П, не в його компетенції.
Є співробітники ДАІ, в них є вся інформація. Якщо вони порахують можливим дати вам інформацію, вони дадуть.
Ну а власник «Вольво», побачивши нашу камеру, сховався у власному авто. Судячи з пошкоджень, можемо припустити, що аварія виглядала так. «Вольво» підрізав у крайній лівій «Ланос» та зніс йому бампер. ЗАЗ почав пригальмовувати, і йому в задню частину влетіла «Хонда Пілот». Трагедією ледь не закінчилась Д Т П у іншому районі столиці. Тут велосипедист протаранив джип.
Водій позашляховика стверджує, нічого не порушував, робив маневр за всіма правилами.
Велосипедист сверху ехал, и производили разворот, и он въехал в машину. Все.
Не нарушали свой светофор?
М? Конечно, зеленый.
Слова учасника Д Т П підтверджує свідок, який саме чекав свій зелений.
Машина заканчивает маневр проезда перекрестка, пропускает встречные. Удар, и я уже глазами начал искать откуда, летящее через капот тело велосипедиста.
Насправді водій джипа мав би пропустити велосипедиста, який рухався зустрічною смугою. От тільки побачити його вночі було дуже важко. На щастя, власник двоколісного зазнав лише незначних травм.
Скорость шел, потом уберу.
За минулу добу в Києві зареєстровано сім Д Т П, десятеро людей травмувалися. Також столичні інспектори виявили триста вісімдесят шість порушень правил дорожнього руху. За керування на підпитку прав позбавили двадцяти дев'яти водіїв.